Чи ти знаєш, що треба зробити згідно Снохачівського кодексу честі, якщо в тебе здохла корова?
Ні.
Я тобі підкажу. Треба вбити корову сусіда. От що цікаво, що ця поведінка – це не просто якби факт, який склався, якісь спонтанні порядки, а це ще якби якісь речі, якими снохачі пишаються. Чи здається тобі така поведінка якоюсь неправильною?
Ну, ти знаєш, що я думаю, в принципі, про поведінку. В мене немає правильного і неправильного. В мене є те, що мені подобається чи не подобається. Це мені не подобається.
Правильне – це те, що слідує праву. От є от на селі право.
Угу.
Здохла корова, щоб ти не сумував, піди вбий корову сусіда. От якщо от у всіх помруть корови, всі такі на рівних умовах, значить нормально.
Ну, тоді це прийняте правило. І знову ж таки, воно мені може не подобатись, водночас я ж, мабуть, на нього погодилась.
Ну, як ти ж живеш в селі, народився, то і пригодився. Коли я чую такі приказки, то мені здається, що це якісь там абсолютно неприйнятні речі. І мені здається, що в українському соціумі це теж асоціюється з чимось неприйнятним. І якщо там 10 років назад, 15 років назад це сприймалося там з жартом, мол, ха-ха-ха, 20 років назад це було такі, та ми такі є, то тепер це сприймається, от, у них там на болотах виття якесь неправильне, а у нас все по-другому. Але є ж такі штуки, які слідують саме цій логіці поведінці, але воно просто трошки не про корову, а про щось інше. І цю штуку прям з радістю тягнуть в культурний простір України.
Наприклад.
Наприклад. Я забув, курва.
Тобто, по ножа не ходити, на Гітлера стрілки не переводити. І я, курва, забув приклад.
Якої? Коли ми дивимось на таку штуку, як прогресивний податок, коли у нас чим ти багатший, тим більше в тебе відбирають грошей, і теоретично ці гроші потім віддають бідним, щоб оце все урівняти. Оця ж ситуація, у тебе є корова, ти багатий, у мене нема корови, я бідний. Вбити у тебе корову, ми на рівні. У нас система рівних можливостей.
Завжди, я це бачу трохи по-іншому. У тебе є корова, значить, в тебе відібрати телятко, коли та корова вродить телятко.
А чого так довго чекати? Ти ж вже багатий.
Та це недовго. Та це недовго. Поки я рощу цю корову, я ніфіга не багата. Я її рощу, я туди вкладаю. Ну, якщо брати вже по податках, та? Я туди вкладаю. Водночас, як тільки в мене з'явилось телятко, телятко треба віджати. Це правда. Ти знаєш, мені це нагадало одну мою розмову з німкенею. Звичайна середньостатистична жінка з Німеччини вчителює.
в державній школі. Так от, вона дуже яро підтримувала такий підхід в Німеччині, тому що там зараз, власне, обговорюється ця тема, що давайте ще більше піднімемо податки для заможніх і зробимо цю градацію, чим ти більше заробляєш, тим будеш ще більше віддавати.
Угу.
І вона така, ну так, ну це ж правильно, ну вони ж і так заробляють більше. І ми, направду, довго дискутували на ту тему, що, ну окей, дивись, ти зараз вчителюєш, ти заробляєш так, а тепер уяви собі, що ти вклала в себе в освіту, в якісь додаткові ресурси, в якісь навчання, в якісь курси тощо. Тобто ти себе розвинула до того рівня і хочеш на цьому заробляти. Ти можеш на цьому заробляти. Ти починаєш заробляти, а натомість ти приходиш до того самого стану, що по кінцевому результату та людина буде мати стільки, скільки ти отримуєш зараз. Чи буде тобі цікаво в себе вкладати? Чи будеш ти реально так розвиватись і розвивати економіку довкола себе і людей довкола себе?
Ну, Карл Маркс ж був німцем, і він саме так і очікував, що буде... Які б у тебе не були мотивації, ти завжди будеш працювати на максимумі своїх можливостей. Але імплементація таких ідей: побудував завод, нагнав туди пролетарій і чекаєш, поки вони збудують тобі космічну програму. А вони щось, звісно, будують космічну програму, але все більше будують алкоголізм.
Ну, а в цій конкретній розмові вона реально прийшла до того заключення, що та ні, в цьому немає логіки. Дійсно, що от те, що нам нав'язують, те, що нам розказують, що так буде добре і ми будемо мати з цього вигоду, треба дійсно ще пропустити через якийсь свій фільтр критичного мислення і подивитися не тільки очима, що о, так класно, в когось заберуть, а поставити себе на це місце, спробувати осягнути, як воно буде не сьогодні, а в довготерміновій перспективі, або принаймні в середньотерміновій перспективі.
Мені здається, що люди, які висловлюють, це там такі хіпстери-містяни, урбаністи, які оце там сидять і вони намагаються вигадати, як покращити всесвіт. Вони, в принципі, якщо їх спитати прямо, то вони скажуть, ну ми не проти, щоб і у нас забирали. Просто вони думають, що ми не настільки ми багато заробляємо, щоб забирати все. А от про телят і корову є такий приклад, як, наприклад, з Норвегією, де податок більше 100%. Тобто твоїх, якщо ти отримаєш певний прибуток, там є така штука, що ти маєш більше 100% своїх прибутків заплатити. Тобто, якщо ти там отримуєш, наприклад, мільярд доларів доходу, то ти маєш заплатити мільярд 100 в податках. Що, відповідно, ну, не те, що ніякого сенсу тобі немає розвивати таку компанію, а ну, типу, взагалі працювати в Норвегії.
За таку шалену цифру здебільшого відповідає податок на майно – wealth tax. Максимальна ставка податку на майно становить 1,1%. Таким чином, якщо особа має значні активи, наприклад, нерухомість, акції, але низький поточний дохід, то сума податку на майно може перевищити весь річний дохід. Адже податок на майно розраховується з вартості всіх активів. Тож, наприклад, якщо хтось має активи на 100 мільйонів крон, але річний дохід лише 500 тисяч, податок на майно буде близько 1 мільйона 100 тисяч крон, а це становить 220% від доходу. І де взяти гроші, щоб заплатити всі податки?
Це особливо актуально для власників нерухомості, акцій або бізнесу, чия вартість зросла, але які не генерують пропорційний поточний дохід. Сьогодні робітник може й радітиме, що багатія прижучили, але завтра не буде де працювати.
А це мається на увазі, якщо тобі забирають більше 100%, це не те, що тебе забрали корову і теля.
<laughs> Ти ще кусок тебе відрізали.
Ні, ну типу ще й сарай, там ще плуг якийсь прихопили і разом. Тобто ти, якщо у тебе корова <laughs> не давала молока, забрали відро з молоком, корову і ще й плуга.
Ну, та, в цьому взагалі немає жодного сенсу.
Мені здається, що якщо ми цураємось чогось російського, то це не тому, що воно називається словом російське, а тому, що у росіян є якась ключова деструктивна манера поведінки, і от саме неї треба позбуватися. Якщо ми не позбуваємось цього, а просто позбуваємось етикеток, зриваємо етикетки, наклеюємо етикетку українське і слідуємо тим самим практикам, ми не те, що не стаємо краще з росіян, ми стаємо ще гіршими, ми для себе ще ховаємо оцю реальну сутність під фальшивою етикеткою.
Угу. Угу. Та, абсолютно. І, на жаль, це те, що відбувається зараз довкола.